В своїй книзі «Дорослі діти емоційно незрілих батьків» Ліндсі Гібсон виділяє чотири типи емоційно незрілих батьків. В цьому відео ми поверхнево розглянемо їх. Можливо, ви впізнаєте когось з своїх батьків, а можливо себе, і це спонукатиме вас попрацювати над собою, стати щасливішим, спокійнішим, звільнитися від марних очікувань і відкрити нові грані життя. Також у вас буде можливість проговорити дозвільні фрази з розстановок і продіагностувати себе на приховані емоційні заряди до батьків. Однак, як завжди, пам'ятайте, до всієї інформації, яку ви отримуєте, варто ставитись критично на власний страх і ризик. Спільним для всіх емоційно незрілих батьків є те, що вони можуть викликати в своїх дітей відчуття самотності та незахищеності. Ці люди здебільшого зациклені на собі, емоційно нестабільні і якоюсь мірою нарцисичні. Вони егоцентричні, обмежено здатні до справжньої емоційної близькості і практично зовсім нечутливі і погано розуміють почуття інших людей. Це емоційно незрілі люди, які люблять вдаватися до шантажу і погроз, люблять втручатися в чуже життя. І що ж роблять такі батьки, щоб почуватися краще? Правильно, використовують своїх дітей, що призводить до зміни ролей в сімейній системі. Детальніше про це ми вже говорили у попередніх відео. Батьки емоційного типу найінфантильніші. Іноді складається враження, що їх самих ще потрібно доглядати як дітей, і ставитись дуже обережно, щоб раптом не образити чи не засмутити. Свої емоційні стани вони затягують дітей, які відчувають переживання батьків в повну силу. Вся їхня злість, лють, розпач, відчуття безпорадності відчувається дітьми наповну. А ще такі батьки схильні до нестабільності і непередбачуваності. Вони ніби постійно тривожні і очікують від оточуючих, що ті допоможуть їм почуватися якось краще. Тому оточуючі люди для таких батьків поділяються лише на дві категорії – вороги або рятівники. А маленькі неприємності для них – це вже майже кінець світу. В важких випадках може йти мова навіть про спроби самознищення та глибокі істерики. Тому якщо ви знаєте людину, яка намагається контролювати інших через нав'язування їм почуття провини і сорому, бачить світ в чорно-білих тонах, запам'ятовує образи на все життя і часто і емоційно змінює настрій, то ця людина відноситься до емоційного типу. Якщо ви впізнали в цьому описі когось з своїх батьків, наприклад, маму, можете спробувати проговорити вголос такі речення з розстановок. Я визнаю і я приймаю, що моя мама емоційно незріла, і я досі проживаю всі її переживання разом з нею. І я даю цьому місце. Я приймаю весь цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався.
І зверніть увагу, чи відгукується це вам. Наприклад, відчуттями в тілі, емоціями, образами. Батьки керуючого типу постійно зайняті і фанатично ставляться до власних цілей своєї роботи. Вони завжди мають час для того, щоб втрутитись в життя дитини і контролювати її. Усе ж має бути зроблено якнайкраще. А от для того, щоб зрозуміти життя дитини, часу завжди бракуватиме. Зовні такі люди можуть здаватися цілком нормальними, такою з легкою зацикленістю до життя власних дітей. Що світить дітям таких батьків? Складнощі з ініціативою, мотивацією і самоконтролем. Керуючі батьки упереджено ставляться до інших людей і вважають, що всі мають відповідати їхнім уявленням про світ, і вони краще знають, як кому треба жити. Зазвичай це люди, які рано почали розраховувати лише на себе. Вони всього досягли самостійно і дуже цим пишаються. Діти таких батьків живуть з відчуттям, що їх постійно оцінюють і треба робити краще і ще, і ще, і ще краще. Що те, що вони роблять, воно або неправильно, або недостатньо. Якщо ви впізнали в цьому описі когось з своїх батьків, наприклад, тата, можете спробувати проговорити вголос такі речення з розстановок. Я визнаю і я приймаю, що я постійно намагаюся робити все ідеально, бо мій тато досі мене оцінює, і я досі хочу отримати від нього любов і увагу через похвалу. І я даю цьому місце. І я приймаю весь цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І зверніть увагу, чи відгукується це вам відчуттям в тілі, емоції, образи. Батьки відчуженого типу. Це батьки, які ніби є, і їх і ніби й немає. Вони часто уникають зорового контакту або використовують порожній чи ворожий погляд, щоб всім стало зрозуміло, що емоційна близькість – це не про них. Спілкування з власними дітьми для них – це марнування часу. Такі люди швидко припиняють спроби налагодити з ними якийсь емоційний зв'язок, а надмірна наполегливість може їх навіть розлютити. Найкраще, що для них можна зробити, це залишити в спокої і не чіпати. Це батьки за стекляною стіною, до них не достукаєшся. Діти таких батьків відчувають роздратування, з яким до них ставляться, і поступово вчаться уникати контакту з батьками. Вони починають думати про себе як про тих, хто заважає спокійно жити дорослим і дратує їх. Тому такі діти легко відмовляються від своїх потреб, і в дорослому віці їм буде важко просити допомоги чи підтримки. Якщо ви впізнали в цьому описі когось з своїх батьків, можете спробувати проговорити вголос речення з розстановок. Я визнаю і я приймаю, що мій тато завжди був відгороджений від мене невидимою стіною, і я досі думаю, що я і є причиною цієї стіни. І я даю цьому місце. Я приймаю весь цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався.
І зверніть увагу, чи відгукується це вам. Батьки пасивного типу – це люди з принципом невтручання, уникання конфліктів та емоційного зв'язку. Вони не бувають агресивними і легко підкоряються, ну, наприклад, своєму партнерові, який найчастіше є представником трьох інших типів. Коли ситуація вимагає емоційного контакту, батьки цього типу відсторонюються і емоційно закриваються. Вони не дають своїм дітям порад, не вчать, як їм вчиняти в житті, але й не обмежують ні в чому. Найгірше, вони не можуть ні захистити, ні допомогти. Максимум, на який можна розраховувати, це те, що вони можуть розважати. Пасивні батьки використовують дітей для задоволення потреби бути центром уваги люблячої людини. Але як тільки виникне якась конфліктна ситуація, вони одразу залишать дитину сам на сам з цією ситуацією. Триматись від проблем подалі і не привертати уваги – це їхнє кредо. Якщо ви впізнали в цьому описі когось з своїх батьків, можете спробувати проговорити вголос такі речення з розстановок. Я визнаю і я приймаю, що мої батьки нічим не можуть мені допомогти і ніяк не можуть мене захистити. І я ніколи не могла на них розраховувати. І я даю цьому місце. Я приймаю весь цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І чи відгукується це вам? Якщо говорити про все це з точки зору сімейної системи, як ми це робили в попередніх відео, то батьки емоційного типу часто затягують дітей на рівень своїх батьків. Наприклад, як син, як батько для мами, чи дочка, як мама для тата. Батьки ж пасивного типу – це про однаковий рівень. Дочка як жінка для тата, син як чоловік для мами. Якщо пам'ятаєте пропозиції, які дитина може займати по відношенню до своїх батьків, там були варіанти «я для мами хтось», «я для тата хтось». Так ось це якраз сюди. Я для тата. Дочка, дружина, мама, сестра, баба, коханка і так далі. Такі ролі найкраще проявляються на розстановках. Там же можна і прибрати причини. Детальніше про розстановки можна дізнатися і трохи попрактикуватися в телеграм-каналі, посилання на який є в описі цього відео. Там же я ще й планую з часом робити відкриті розстановки. Що робити, якщо в описі ви загально впізнали емоційну незрілість когось з своїх батьків або себе ж? Прийняти. Прийняти свою емоційну незрілість, незрілість батьків. Для цього, як завжди, можна проговорити вголос фрази з розстановок. Я визнаю і я приймаю, що моя мама чи мій тато, чи обоє моїх батьків є емоційно незрілими, і це досі на мене впливає, і я досі шукаю і прагну їхньої уваги і любові, і я даю цьому місце. Я приймаю весь цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався.
Я визнаю і я приймаю, що я є емоційно незрілим і не можу давати оточуючим ту любов і увагу, яку вони від мене очікують. І я даю цьому місце. Я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Таке от, я сподіваюсь, корисне для вас відео. Сподіваюсь, ви відкрили для себе щось нове і зробите перший крок до покращення своїх стосунків з батьками, партнерами та оточуючими людьми, а значить, життям і світом. Більш детально заглибитись в тему можете в книзі Ліндсі Гібсон «Дорослі діти емоційно незрілих батьків», огляд на яку є на цьому каналі, а також в наступних наших відео. Читайте книги, працюйте над собою, будьте чесні з собою, рятуйте свою психіку в цей непростий час, бо ніхто вам в цьому не допоможе. Знаєте чому? Бо крім вас це нікому не вигідно.